Друзі, знову всіх вітаю. Коротенька історія, але красива картинка. Перший сніг в листопаді 24-го року. Я по справам їздив тут польським Підкарпаттям і недалеко від Лесько, від, точніше, українського Лісько, Лісько і Устрики Дольні знаходиться ось така красива церква. Село називається Стефкова, Стефкове. Колись називалось Стефкова Воля. Що таке воля? Хочу нагадати, хочу, в принципі, розказати точніше. Значить, коли засновували нові села, десь, боюсь сказати, ну, вже було кріпацтво, то для того, щоб в нові села приїжджали люди, значить, їм відміняли кріпацтво. І тому села, в яких не було кріпацтво після їх засновлення, ну, кріпацтво не було там 10 років, давали селянам звичайним землю, щоб створювалося нове село. І тому в Польщі є дуже сел з назвою Воля. Перше слово, перша назва, це зазвичай була ім'я чи прізвище хазяїна. Там Воля Петрова, Воля Сенкова. Я не знаю, чому Стальова Воля, може, там якийсь сталь теж там була. Але ось це була Стефкова Воля, а потім залишилось просто в назві Стефкова. Значить, це був первоначально греко-католицький храм. Зараз він римо-католицький. Ну, написано в табличці, що зараз і греко-католики теж тут можуть проводити службу. Храм непогано зберігся, йому близько, зараз вам скажу, близько 1860, ну, вже десь 150 років. Давайте почитаємо, значить, тут заслужені ці могили. Подполковник, офіцер, 1893, 1941, теж 1941. Ну, це поляки люблять військові могили біля своїх костелів. Станіслав Зенерман. Хто він такий, не знаю. Так, тут всі, значить, всі польські могили. Ласковський, Ласковська. Хто вони такі? Юзеф Юліан Копал Ласковський. Просим о молитве. 1914.
По суті, все. Сьогодні по селу гуляти особливо не буду, але ось коли будете їхати в цей район, дуже красивий храм. Всередину я сьогодні заходити не буду. Там можна побачити, є красиві вітражі, як прийнято у римо-католиків. Ну, ми їдемо далі. Сьогодні ще не знімаю, потім викладу на свій канал.